Можна замовити як одну тубу, так можна і замовити в програмі. Одного разу спробуйте і зрозумієте, що енергія може бути не в каві. Не дай Боже, хто палить, так, друзі? Не в солодкому, а в натуральному органічному продукті. Діє доставка по Україні 1-3 дні, оплата як от при отриманні на новій почті. І діє міжнародна доставка, друзі. Тільки у вас за межами країни буде доставка в валюті вашої країни. Допомагайте серцю, допомагайте всім своїм органам і системам працювати злагоджено. Так от, наступний продукт, друзі, магній. Він у мене на постійній основі. Тут у мене геть чуть-чуть залишилося. Я приймаю дві на ніч, тому що, ну, не можу я без магнію. Він дуже швидко улітучується з нашого організму. Чуть перенервували, почитали новини, поспілкувалися. Так, хоч би світло. У нас якоби з 9 до 16 не буде світла. То ми якраз успіємо. А ні, я на мобільному інтернеті. Нічого, мужаємося. Головне, ми вдома. Бог в Україні, все в нас буде добре. Все буде добре, друзі. Все ми переживемо. Я завжди говорю, з Божою помощю ми все переживемо. Головне – дух.